Совість – голос серця чи Божий інструмент? Совість – слово знайоме всім, але в Біблії воно має глибокий зміст. Це не просто внутрішній суддя, а частина того, як Бог створив людину для стосунків із собою. У цьому подкасті розберемо, звідки взялася совість, яку роль відіграє, чому вона може як допомагати, так і обманювати, і як Бог її очищає. І перш ніж ми почнемо досліджувати, я хочу подякувати, що ви відвідали цей канал. Будь ласка, підтримайте вподобайкою, підписуйтесь та поширюйте. Ми розпочинаємо. Отже, перше. Походження совісті. У Писанні немає фрази «Бог створив совість у той і той момент». Але видно, совість закладена в людину від створення. В Буття один три людина створена на Божий образ. І після гріхопадіння Адам і Єва ховаються. Дивися в Буття три, сім, десять. Це перша реакція совісті – усвідомлення провини. В Римлян два, чотирнадцять, п'ятнадцять Павло пояснює, що навіть язичники, які не мали закону, мають закон, написаний у серцях. Їхня совість свідчить. Тобто совість – це універсальний моральний механізм, вбудований Богом у людську природу. Друге. Роль совісті. Совість не творить закон. Вона свідчить про те, що вже є добрим або злим у Божих очах. Вона або звинувачує, або виправдовує. Дивися Римлян два п'ятнадцять. Совість попереджає, коли щось не так. Це ніби духовна чутливість, яка реагує на моральні порушення. Також Писання закликає мати добру совість. Дивися перше Петра три шістнадцять. Тобто совість – один із інструментів, яким Бог оберігає людину від падінь. Коли совість засуджує, вона веде людину до Христа, бо в ньому прощення і очищення. Третє. Чому совість може помилятися? Біблія говорить про різні стани совісті. Слаба, перше Коринтян вісім сім. Вона реагує навіть там, де немає гріха. Поранена совість через провини, травми, сором. Нечиста совість. Дивися Тита один п'ятнадцять, тобто вона втрачає Божі стандарти. А також спалена совість. Дивися перше Тимофія чотири два, тобто ігнорується так довго, що перестає говорити.
Совість не є абсолютним авторитетом, вона повинна бути сформована Божим Словом. Людина може себе обманювати, виправдовувати, притупляти чутливість. Четверте. Як Бог очищає совість. Кров Христа – це єдине справжнє очищення. В посланні до Євреїв дев'ять чотирнадцять написано: «Кров Христа очистить вашу совість від мертвих діл». Совість не очищається самодисципліною чи новими обітницями. Вона очищається фактом прощення, яке дає Христос. Друге. Слово Боже формує стандарти. Чим глибше християнин вкорінений у Писанні, тим здоровішою стає совість. Вона перестає реагувати на людські традиції і починає реагувати на Божі істини. Третє. Дух Святий робить совість чутливою. Ісус говорить про Духа, що Він викриває світові про гріх. Івана шістнадцять вісім. Совість стає найточнішою, коли працює разом із дією Святого Духа. П'яте. Совість християнина – свобода і відповідальність. У Христі совість звільнена від постійного осуду. Дивися Римлян вісім один. Християнин не живе під тягарем провини, бо його суддя – Христос, який уже виправдав. Також є відповідальність. Навіть із очищеною совістю християнин пильнує. Він уникає того, що може поранити совість інших. перше Коринтян восьмий розділ. Також він живе чесно перед Богом і людьми і відкидає компроміси, які притупляють чутливість серця. Шосте. Практичні поради. Перше. Совість – це дар, а не ворог. Вона веде до Бога, а не від Нього. Друге. Совість потрібно формувати. Якщо її не годувати Божим Словом, вона буде слабкою або заплутаною. Третє. Совість потребує очищення. Христос – це єдине джерело справжньої свободи від провини. Четверте. Совість – не абсолют. Тільки Писання задає моральний стандарт. Християнин живе з чистою совістю, але не з байдужою. Тобто чутливість – ознака здорового серця.
І на завершення. Совість – це Божий інструмент всередині нас, який нагадує, що ми створені для правди. Але совість стає повноцінною лише тоді, коли Христос її очищає, а Слово Боже формує її межі. Життя з чистою совістю не про ідеальність, а про прозорість перед Богом і готовність слухати Його голос. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, будь ласка, підтримайте канал, ставте подобайку, підписуйтесь та поширюйте. До наступних зустрічей.